Вітаю вас, мої любі! З вами поруч Charisma. Будь ласка, дозвольте собі повністю усвідомити саме цей момент. Ваше самопочуття та трансформація зараз найважливіші. Ми зробимо паузу, домовились? Священну паузу, щоб шанувати своє власне життя та всі наші почуття, які є нами. І якщо ви готові, тоді м'яко закривайте свої прекрасні очі, або можете повільно оглянути розсіяним поглядом довкола, а потім опустіть погляд додолу. Перенесіть свою увагу на дихання. Зверніть увагу на просте та водночас неймовірне диво нашого тіла, як воно дихає саме по собі, собою. Відчуйте вдих, свіжість, розквіт, підйом. І відчуйте видих, стишення, пом'якшення, звільнення. Немає потреби змінювати ритм. Просто дозвольте, щоб тіло вело вас через дихання. А тепер дозвольте своїй усвідомленості м'яко дослідити межі вашого тіла.
Відчуйте підтримку під собою. Крісло, ліжко, подушку, підлогу, килимок чи землю. Це відчуття опори є міцним та безпечним якорем. Це поле усвідомленості і стабільності, в якому наше тіло та розум відпочивають. А зараз усвідомте кінчики пальчиків. Обережно проведіть ними по долоні протилежної руки, досліджуючи лінії та текстури. Зверніть увагу на тепло, на миттєве відчуття доторку. Це древній код відчувати і є зв'язком з нашим відчуттям себе живими, нашою життєвістю. Відчуваючи цей простий доторк, давайте повторимо м'який намір. Я пробуджую свій дар відчувати. Я пробуджую свій дар відчувати. Я пробуджую свій дар відчувати. Ви покликані відчувати всеосяжність всього вашого єства, ваших почуттів, ваших знань, глибоких думок та снів, тиху внутрішню силу та мудрість. Тому сприймайте свій дотик як спосіб сказати тілу: привіт, тіло, в якому я живу. А зараз зі щирої, глибокої доброти та відкритості покладіть одну руку на центр грудей, над серцем. Відчуйте тепло своєї долоні і ритм серця.
І давайте надішлемо повідомлення всередину себе, щоб відчути та відкрити шлях додому. Мовчки повторіть про себе ці слова. Я бачу боротьбу тут, і я чую ці страждання, і я дарую безмежну любов цьому життю. Часто наші чутливі, ніжні та відкриті серця відчували голод або зневагу. І ми навчилися відгороджуватися від своїх почуттів, заморожувати їх, стаючи ніби емоційно напівживими, можливо, для самозахисту. Але наш захист – це не заціпеніння та емоційний холод. Коли серце плаче, а наш захист – то є наша вразливість, яку ми перетворюємо у силу прийняття та безпечного сприйняття світу, здорового очікування зв'язку, у першу чергу з собою та прив'язаності зі світом. І зараз, якщо десь в тілі, часто в животі чи грудях з'являється відчуття стиснення, закритості, виникає самоосуд, сором чи голос, який каже, що ви повинні бути сильнішими чи грати інші ролі. Просто розпізнайте його як знайомого внутрішнього критика, який був навіяний вам зовнішніми оцінками. Ви не помилялися, ви ні в чому не винні. І ви не винні в тому, що закривались чи боролися.
Ви просто робили все можливе, що знали на той момент з тим, що було доступне вам. І часто критик перемагав емпатію та співчуття, тому що в нього було більше сил і навичок. Зустріньте цю частину, що чинить опір, і з тією ж добротою, яку ви запропонували б дорогому другові чи розгубленій, але природно прагнучій любові і прийняття цілком маленькій дитинці. Таке радикальне прийняття означає створення простору для всього без соціальних фільтрів і розширення свого внутрішнього простору для початку зросту співчуття до всього, що є всередині вас. Тому я запрошую вас згадати себе справжню. Ви не бездушний камінець чи жорстке, негнучке залізо. Ви схожі на м'які, родючі чорноземи, завжди готові прорости новим життям. Ви пластичні, ви відчуваєте тепло доторку і надзвичайно здатні та відкриті по праву народження до любові. Ваша вразливість, чутливість, здатність відчувати нюанси, щось тонке, невимовне – це не тягар і не щось непотрібне, а фундамент, священний інтелект Творця для людини. Ви відчуваєте глибину свого серця на рівні відклику інших та навколишній світ, інтуїтивно, поза зовнішнім шумом та криком. Ви відчуваєте істину між словами.
Ця сила відчуття деколи ледь помітна через шум думок, а деколи загострена, коли все тіло та розум сконцентровані в центрі відчуттів і є вашим провідником. Дайте собі дозвіл зараз, тут і надалі. Я дозволяю собі відчувати те, що тут і надалі має бути відчуте. Тут і надалі я дозволяю собі відчувати те, що тут і надалі має бути відчуте. І коли почуття зустрічаються з нашою увагою, усвідомленістю, вони можуть текти і навчати, а не осідати як лусочки і створювати штучну броню. І давайте опустимо нашу усвідомленість ще глибше, до нашого м'якенького живота, інтуїтивного та чуттєвого центру і до джерела серця. Обережно проскануйте на наявність будь-якого невеликого стиснення, болю, ниття. Це може бути смуток, жаль, самотність або тихі невиражені бажання та мрії. І якщо ви відчуваєте навіть найменшу вразливість, знайте, саме це і є ваше саме ніжне, беззахисне, але потенційно потужне, чутливе зерно, яке очікує сонячного тепла вашої любові, доброго ставлення та уваги і зрошування чистотою намірів та вірою, що воно пустить міцне коріння, зійде, проросте і стане розкішним деревом, що природно встоїть під вітрами та різними впливами.
Це чисте, автентичне я. Ви його захищали, як вміли, навіть ціною анестезії власної емоційної частини. І ця частина, вона прагнула вашої власної присутності. І саме тут і зараз ми для неї. Не відмовляйте собі в цій миті справжньої близькості та зв'язку. Це визнання і ніжний, ніжний дотик до вашого чутливого краю є глибоким зціленням. І немає повернення додому, до серця без попереднього оплакування і без визнання роз'єднаності, яку ми зазнали у минулому. А згадайте час, коли ви були повністю відкриті, як молодий паросток, маленьке немовля, яке так щиро і довірливо відкрите до любові, і живе на повну силу всіх своїх почуттів. І це все ще ви. І тепер, звертаючись безпосередньо до цього чутливого зерна всередині вас, візьміть на себе тихе зобов'язання. Я не забуватиму тебе. Я не покину тебе, моя найдорожча. Я зустрічатиму тебе щодня з добротою. Я завжди повертатимусь до тебе, додому, щоб дбайливо доглядати за тобою вразливою та чутливою, моєю найніжнішою частиною суті. Я зараз тут з тобою, я усвідомлюю тебе, і ти усвідомлюєш мене. Вдихніть це, ніби це символічне причастя духом. Дозвольте собі досхочу насититися цією глибокою, приймаючою усвідомленістю любові.
А коли відчуєте, як піднімається злість чи образа через те, що ви ховаєте свою вразливу частинку, якій так боліло, запам'ятайте, ви просто забули про її силу сяяти та творити, не спираючись на чиїсь очікування, на очікування внутрішнього критика, адже зараз в неї вже почали проростати міцні корінці самопідтримки та уваги. Вона отримала достатньо. Ці корінці отримують її, вас, незважаючи ні на що. І ми завершуємо цю медитацію. Обійміть себе зі всією любов'ю, на яку ви здатні. Ваша вразлива частина перетворюється, трансформується у силу, силу чуттєвості та наповненням життя, живу та прекрасну людину, яка тонко відчуває світ і внутрішньо твердо стоїть на ногах. А зараз обережно відкрийте свої прекрасні очі і несіть цю внутрішню силу у всі свої взаємодії сьогодні. І пам'ятайте, що на м'якому, родючому полі вашої усвідомленості ваше найчутливіше, найвразливіше колись зерно отримало силу і пускає коріння внутрішньої стабільності. І ось так ви по-справжньому живете наповну, на всі сто відсотків того дару, що нам подарувало життя.